В городе детства книжки живут. Зимние сказки вас уже ждут. Сказку открой, и увидишь тогда, в ней по сугробам неслышно идет зима. Відділ сімейного читання представляє зимову інтерактивну бібліоіграшку «Сказ на заказ». Бібліоіграшка «Сказ на заказ» на трьох мовах – на російській, українській і на англійській. Вона інтерактивна, бо має елементи гри. Дитина може скласти стислий текст кожної казки, якщо виконає завдання нашої бібліоіграшки. До бібліоіграшки додаються три спеціальні зимові маски: маска Снігової королеви, маска брата місяця січня і маска пані Метелиці. Якщо роздивлятись ілюстрації казок через ці маски, то можна побачити, що казки виглядають у форматі три де. Бібліоіграшка зроблена у форматі чотири де і складається вона із трьох казок. Перша казка Ганса Крістіана Андерсена «Снежная королева». Ця казка на російській мові. Друга казка «дванадцять місяців». Ця казочка на українській мові. І третя казка нашої бібліоіграшки «Сказ на заказ» на англійській мові. Вона називається «Фрау Холлі». Казка братів Грим «Пані Метелиця». А які подарунки ви більш за все любите отримувати від Діда Мороза на новорічні свята?
Я люблю інтересну сказку. А я люблю отримувати такі дуже цікаві книжки.
А іграшки ви любите отримувати?
Так.
І для вас на нашому відділі сімейного читання ми створили інтерактивну бібліоіграшку, яка називається на російській мові «Сказ на заказ». І зараз ми з вами подивимося, як же діє наша бібліоіграшка. І ось для вас такі крижинки, і треба вам скласти слово, яке складав Кай у цій казочці. Ви пам'ятаєте, яке було слово?
Так.
Яке?
Вічність.
Вічність. А на російській мові вічність. І давайте ми спробуємо з вами скласти це слово. Аліночка, Ліза, давайте, спробуйте.
Кажуть, швидко казка мовиться, да не швидко діло робиться.
Вічність, да, получилось? А якщо нам перевернути ці крижинки, а ну перевертайте і дивіться, що ви бачите там, Лізочка, Аліна? Ви бачите текст казочки. Якщо його прочитати, стислий текст, то ви зразу зрозумієте, що ж було, про що ж казалось у цій казочці. А ще ви побачите ось такі надруковані сайти, на яких ви зможете подивитись мультфільм або фільм.
Доверься мне, мой мальчик. Мы отсюда умчимся в удивительное царство.
В одному великому місті мешкало двоє бідних дітей. Вони не були рідні, проте любили одне одного, як брат і сестра. Їхні батьки жили в мансардах двох сусідніх будинків.
А що ви бачите, якщо взяти наші маски, які у форматі три Д?
Це краще, ніж кіно. Я бачу, як, як навколо мене ніби падає сніг.
Ого, це наче у три Д.
Подобається вам?
Так.
Так.
Так, і тут можна подивитись, як справжню казочку по фрагментам, да, ці картини.
Бідна дівчинка живе з мачухою та злою лінивою сестрою. Вона старанно працює, а до неї ставляться жорстоко та зневажливо.
У лісі вона бачить вогнище, біля якого зібралося дванадцять братів місяців. Вона розповідає їм про свою біду.
Так, третій підсніжник, наступний, Данечка, який наступний буде, як ти вважаєш?
Січень тимчасово поступається місцем квітню, і на галявині з'являються проліски.
Так, дуже гарно. І так ми можемо стисло прочитати текст нашої казки, да, і дізнатися, про що там розповідалось. А ще наша бібліоіграшка пропонує сайти, на яких ви можете подивитись мультфільм або фільм. А ще наша Лізуня і Даня сьогодні одягнені у костюми героїв нашої казочки дванадцять місяців. Лізочка, ти кого представляєш у нас?
Я представляю дівчинку, яка, яку, яку відправили, яку відправила мачуха до лісу.
Так, а Даня?
Брата місяця квітня.
А ти знаєш, Данило, мені дуже сподобалось, як ми дивилися сказку у форматі три Д, навіть краще, ніж у кіно.
Дійсно.
Фрау Холлі, пані Метелиця.
She walked out the meadow, and presently she came upon a barker
Перша наша пір'їнка, да? З чого починалась казочка? Що жила була мачуха, у неї була падчерка, да?
Так.
І вона її не любила. Євочка, і ми кладемо, да? Що там далі? Мачуха заставляла прибирати падчерку, да? У хатинці. Так. І далі, далі ви будете читати. Підходьте, беріть пір'їнки і складайте. Як там правильно читайте текст і складайте стислий переказ нашої казочки. Пані Метелиця, Фрау Холлі. А сьогодні Анечка і Єва у нас у костюмах героїнь казочки пані Метелиці. Євочка, кого ти представляєш сьогодні? Яку героїню?
Я представляю пані Метелицю.
А Анечка?
А я представляю Пачерку.
Пані.
В городе этом сказки живут, шалые ветры с собою зовут. Там нас порою сводили с ума сосны до неба, до солнца дома. Там по сугробам неслышно шла зима.